Знову повітряна тривога, і треба йти в укриття. Але я тут якби відос ще не домонтував. В принципі, це не біда, тому що я можу взяти зовнішній накопичувач, на якому в мене весь мій проєкт, взяти свій робочий ноутбук і піти працювати в будь-яке інше місце. І це так, чисто один сценарій використання зовнішнього SSD. Вітаю, друзі! Сьогодні буде цікаве відео. Ми подивимося на зовнішні накопичувачі Kingston. Добре їх протестуємо. Старшу модель я взяв собі, давно їх розглядав для себе, але чекав оновлень і, в принципі, дочекався. Так зівпало, що молодша версія якраз в мене, вона їде до клієнта разом з комп'ютером, який він в мене замовив. Я взяв в нього добро на те, щоб його розпакувати, тому і вирішив зняти для вас повноцінне зрівняння цих двох моделей. Не буду наперед палити характеристики, зараз побачите їхню повну розпаковку, потім перейдемо до тестів окремо і, звичайно ж, їх зрівняємо, розберемося, кому, для чого і який краще підійде. Для початку розпакуємо молодшу версію. Таким чином виглядає пакування. Ми детально зараз поговоримо про характеристики, коли будемо їх зрівнювати, я вам все розкажу. У комплекті нас зустрічає не тільки сам SSD, а й одразу кабель і перехідник. Кому не зрозуміло, для чого це, сам SSD у нас підключається саме через роз'єм Type-C, а якщо у вас пристрій, до якого ви будете його підключати, з роз'ємом теж Type-C, то якраз таки використовуємо перехідник. Сам SSD у нас виглядає таким чином. Приємний лаконічний дизайн. Я, якщо чесно, думав, що він буде більший розміру. Він взагалі маленький. Це дуже радує. Детальніше покажу маркування, кому потрібно. Обидва SSD у нас на 1 ТБ. Я по розміру вас зорієнтую навіть більше. Товщина його 1,4 см, ширина 3 см і довжина 7 см всього-навсього. Ну і вагу бачите на екрані. Це щоб ви розуміли, наскільки він компактний і зручний. Старша модель має куди більше пакування вже по розміру. Давайте розпаковувати. Тут у нас зручний язичок, за нього витягуємо. О, нам у комплекті поклали і чохол для нього. Окей. Кабель у нас у комплекті, до речі, не з перехідником, а одразу USB Type-C на USB Type-C. Супер. Так мені буде навіть краще. Таким чином виглядає чохол, та зараз ми його вдінемо і вже побачимо на самому SSD. Сам SSD у нас в сірому кольорі. В принципі, по дизайну вони не сильно відрізняються. І по розміру вони теж ідентичні. Приємний загалом матеріал. Чохол дуже приємний на дотик, повністю soft-touch. Я думав, що чохол буде портити зовнішній вигляд, але ні. І на стіл, коли його ставиш, що звук приємніше, що і, звичайно, по відчуттям набагато спокійніше. Він же ж і вібрації гасить, при цьому soft-touch не слизький, і ще й додатково тут маємо ребра, Тому в руках він відчувається приємніше. Я думаю, що я неправильно чохол одів, бо я бачу, там трішки зміщено порт. Так, так буде правильніше. Бо він частково порт перекривав минулого разу. Ну і виріз, я так розумію, у нас тут теж по розміру відрізняється, тому да, я вам показував неправильно. Тепер він виглядає ще красивіше. У нас більше відкрите саме це тиснення. Зовнішній вигляд зовнішнім виглядом. Давайте розберемось по характеристикам і будемо тестувати.
Перед цим хотілося б розказати, чому я його для себе придбав. Основна причина – це те, що я записую відео на iPhone, і взяти iPhone з більшим об'ємом пам'яті в декілька разів дорожче, ніж придбати цей SSD на 1 ТБ. При цьому і самі файли не потрібно буде довго і нудно перекидувати на ПК, а просто одразу використовувати при монтажу їх з SSD. Знаю, що ці накопичувачі популярні серед власників макбуків, навіть часто бачу, прикріплюють їх на кришку ноутбуку. По тій самій причині це банально вигідніше в 5 разів, при цьому в багатьох ситуаціях куди зручніше, ніж використання внутрішньої пам'яті. Так, він не замінює внутрішній накопичувач, але ідеально його доповнює. Це не зовнішній HDD, який краще використовувати саме для зберігання та транспортування інформації через низьку швидкість. Тут швидкість висока, і я при використанні з нього одразу в програмі для монтажу об'ємних файлів взагалі не маю проблем. Давайте ж поговоримо вже про ту саму швидкість. XS1000 має швидкість читання 1050 МБ на секунду, швидкість запису у нього 1000 МБ на секунду. XS2000 має швидкість зчитування до 2000 МБ на секунду і швидкість запису теж до 2000 МБ на секунду. Інтерфейс при цьому в обох швидкісний, у молодшій версії USB 3.2 Gen 2 Type-C, у старшій моделі вказаний USB 3.2 Gen 2 X2 Type-C. Теж варто зазначити, що зараз хоч і рідко зустрічаються ПК без наявності USB 3.2, все ж краще перевірте, в який саме USB-порт підключаєте SSD, щоб було максимально продуктивно. Тим не менш, для багатьох спокійно вистачить швидкості молодшої версії, бо з застарілим портом на якомусь старенькому простому ноутбуці ви різниці в швидкості між цими двома SSD не помітите. Старша ж якраз ідеально підійде для професійного використання. У нас тут і хороший захист від вологи та пилу, мав придачу якісний чохол, який готовий забезпечити безпечне падіння накопичувача з висоти до 2 метрів. В умовах використання його для зйомки відео одразу на нього, подорожей, це просто ідеально. При цьому ціна на XS1000 та XS2000 не сильно то і відрізняється. Можна використовувати їх і для геймінгу, як на стаціонарному ПК, так і на ноутбуці, де теж ціна за версію з більшим об'ємом внутрішнього накопичувача значно вища. Навіть із ігровими консолями SSD буде правильно визначений системою, і ви спокійно можете встановлювати на нього ігри. Сценаріїв використання багато, в тому числі нікуди не дівся варіант використовувати його просто як об'ємну, швидку, надійну флешку.